Привіт, любі люди! Ви попали на це відео, якщо вас цікавлять типи мислення, якщо вам цікаво досліджувати себе, цікаво досліджувати людей навколо себе, чому вони так себе ведуть, чому вони так вважають, як їм змінитися, вони взагалі можуть змінитися, чи, можливо, треба змінитися мені. А також бажано, щоб ця карта ґрунтувалась на чомусь науковому, тому я зможу цьому довіряти. Таким чином, ви потрапили на попереднє відео про спіральну динаміку. Нагадую, що це теорія розвитку дорослої людини. В принципі, ви можете почати знайомство з спіральною динамікою із цього відео, так? Але тоді просто майте на увазі, що це буде така трошки в рамочку оформлена історія, де ви починаєте з зовнішнього і переходите до серцевинного. А можете спочатку подивитися те відео, і вам уже тоді повезло, що є одразу друга частина, і вам не треба було, як іншим людям, чекати на другу серію. Ці крайні дні до зйомки цього відео я, блін, ребята, спочатку в мене був бадун. Ну ладно, спочатку я пила багато джин-тоніків, потім у мене був бадун, потім у мене був дерматит, потім у мене була хвороба, і я всі ці дні так себе погано почувала, а я так хотіла вже зняти другу частину, що все, що мене підтримувало, це те, що я дивилася в YouTube статистиці нові коментарі, де ви підтримуєте і кажете, що вам потрібна друга частина. Тому, йоу, це друга частина, і ми сьогодні будемо говорити про 7 і 8 рівень спіральної динаміки, це жовтий і бірюзовий, а також про основні принципи спіральної динаміки, як вона працює, за рахунок чого ми можемо свідомо розвиватися і будувати таку свою кольорову карту. Чи можемо ми перестрибувати з рівня на рівень, мати проблеми з одного рівня, але все одно знаходитися на іншому? Що буде, якщо ми пропустимо розвиток одного рівня і так далі. А якщо ви вперше потрапили на цей канал, ви зовсім не знаєте, що тут відбувається, то привіт, мене звати Тая Жовтень. Тут зазвичай ми говоримо про культуру, про стосунки і про автентичність. Це така вільна розмова, не GPT-чатна. Я вам кажу додаткові речі з приводу якогось знання, бо ви і так можете все самі дізнатися, але в цьому просто немає ніякого приколу, бо ми з вами живемо вже в дуже сучасну епоху, де теорія не настільки важлива, наскільки переусвідомлення цієї теорії. І вам це дасть зрозуміти якраз таки спіральна динаміка також, бо ми переходимо до жовтого рівня. У попередньому відео я вже вам спойлернула, що саме 6 і потім 2 я розповідаю, тому що перші 6 рівнів спіральної динаміки – це те, що стається з нами, в принципі, саме собою. А от жовтий і бірюзові рівні, вони вже більш Складні. Починаючи з жовтого, є рівнями, коли людина може свідомо використовувати цей і усі попередні під ним. Вона не просто реагує на те, що відбувається навколо, а розуміє, з ким вона говорить і як їй зараз діяти. Жовтий рівень, він про системне мислення, і він про інтеграцію різних поглядів. Він про гнучкість і про самоусвідомлення. Цінності жовтого рівня – це знання, розвиток, зростання, взаємозв'язок і глобальна перспектива. Жовтий рівень – це такий рівень митця, тобто це коли людина вже достатньо пізнала себе, вона достатньо сміливо, як мінімум, подивилась на свої тіньові сторони, на те, де вона якась бісючна, на те, де щось в неї не виходить. Вона вже спробувала і в конкуренцію, і в спільноту, і егоцентричною побула в якомусь плані. І в якийсь момент життя людина приходить до того, що рішення, яким воно не було якимось унікальним для неї, воно так чи інакше є в науці, в тому, щоб досліджувати, що відбувається, знати більше, бути якоюсь, ну, хоча би приближено об'єктивною, відпустити якісь образи, якісь тіньові сторони інших рівнів. І ти доходиш до якоїсь такої раціональності, яка при цьому всьому не вимикає емпатію. Да? Це дуже важливо усвідомити, тому що жовтий рівень все-таки має глобальну перспективу, і він розуміє, що інтеграція різних людей важлива, просто тому що люди важливі. Жовтий рівень – це ті аспекти нашої особистості, які надихають нас на саморозвиток, на раціональність, на таке гнучке рішення складних проблем. Це інтуїція і логіка в гармонії. Жовтий рівень, він уже все-таки зрозумів, усвідомив і прийняв оцей от інтуїтивний, емоційно зрілий зелений і знаходиться над ним. Деякі коучі зі спіральної динаміки кажуть, що щоб була щаслива там класна компанія, щоб корпоративна культура у компанії вдавалася, що бізнес отримував цінність, да, в якомусь там грошовому еквіваленті, що приносив цінність якусь глобальну, треба, щоб ну хоча б одна людина, і це керівник, опанував жовтий тип мислення. Він зможе достукатися і комусь підтягнути оцей раціональний, логічний, да, саме елемент, комусь інтуїтивно-емоційний. Це таке розширення свого горизонту. Тому якщо ми подивимось на якісь культурні аспекти, то жовтому рівню буде пасувати таке явище, як глобалізація, технології, наукові спільноти, екологічна свідомість, інтеграція знань. У мене є таке відчуття, що наше сучасне суспільство стикається з жовтими проявами через мистецтво. Це те, що буде проявлятися у концептуальному дизайні, у тому, де інтелектуальна складова, вона явно вища. Це таке мистецтво, яке виражає ідею, яке пропагує системні зміни. Людина жовтого рівня, вона вже активно прагне збалансувати кар'єрні якісь свої досягнення, да, оце проявленість у світі і свій особистий Такий чисто духовний саморозвиток. Вона починає активно досліджувати можливості, які пропонують світ, а також може займатися тим, щоб працювати над прогалинами, які вона має по іншим рівням. Тому що, знову ж таки, на жовтому рівні ти вже так чи інакше бачиш, де що, з яких причин у тебе щось не спрацювало, і що тобі для цього потрібно, які знання. Що люди на жовтому рівні, вони також можуть бути такими яскравими, і вони взагалі їм настільки вже цей світ понятен так чи інакше, що вони точно не будуть під соціальні канони якісь хотіти вписуватись. І люди, наприклад, червоного рівня можуть бачити їх як якихось дурачків, клоуни, типу, чого вони так себе ведуть, вони що, вже неадекватні, вони що, не розуміють, що вони тупо виглядають. І з огляду на все сказане про цей рівень логічно, що проблемами жовтого рівня є те, що він обмежується традиційними системами. Дуже важко жовтим людям бути зрозумілими більшістю людей. Це абсолютно ні про яку там вищість або класовість, просто про особливості розвитку нашого світового суспільства. Да? Воно має свій темп, поки всі роздупляться, поки ми там одне одного познайомимо з якимись концепціями і так далі. Також жовтий рівень може прагнути до ускладнення такого надмірного, да, така типу ізощренна систематизація тих речей, які він придумав. Це може призвести до свідомого або нібито необхідного відчуження від простих людей. Отже, якщо коли ми добираємось, всім того бажаю, до жовтого рівня, ми, проходячи його виклики, ми отримуємо таке глибоке розуміння світу, бачення світу в певних системах, глобальне мислення. Ми можемо вирішувати якісь такі складні питання. Це внутрішня свобода проявляти своє таке мистецьке. Я би навіть сказала, що в якомусь плані це здорове его.
А на цьому моменті я хочу виділити трошки часу, щоб подякувати спонсорам та спонсоркам, які є меценатам та меценаткам цього каналу, які допомагають йому існувати, розвиватися за рахунок отриманих грошей на спонсорстві. Я, як мінімум, можу оплатити прекрасні обкладинки, які робить дизайнерка. Перший рівень – це чисто ваша така символічна фінансова подяка, що вам подобається цей канал, дуже це ціную. З другого рівня ви також можете отримувати додаткові відео. Ну а ми йдемо далі.
Ну і останній, восьмий рівень спіральної динаміки, до якого ми всі маємо прагнути, але далеко не всі його усвідомлюють. Це бірюзовий рівень. Якщо ви в якийсь час тусуєтесь в корпоративному світі, то ви могли чути щось про бірюзові компанії, також про зелені компанії. Да, це те, про що ми з вами до того говорили, воно точно включає ці аспекти зі спіральної динаміки, часто використовується у бізнесі. Бірюзовий рівень, він про єдність, він про глобальну таку колективну свідомість.
Трансцендентність, про інтеграцію особистого і колективного. Цінностями бірюзового рівня є, безумовно, любов, співпраця, підтримка, екологічна свідомість, духовне зростання. Чим вище ми йдемо по спіральній динаміці, тим менше прикладів можна знайти, але в будь-якому разі ті ініціативи, які акцентуються на екологічність, на інклюзивність, вони самі по собі доволі бірюзові вже. Це взагалі таке дуже холістичне сприйняття світу, коли ми розуміємо, що є там зайчик, є там креветочка, є людинка, це все одне і те ж саме. Я єдиний зі світом, світ – це я, я – це світ і так далі. Коли ти розумієш, що ти живеш зараз так, і ти можеш ставити собі якісь цілі, ти можеш там чогось досягати, ти можеш бути митцем, ти можеш бути насправді ким завгодно, але так чи інакше ти помреш, колись тебе не стане, світ продовжить жити, а ти що? Да? А що ти залишиш там по собі? А яким буде світ? А він взорветься, а діти будуть далі жити, а вони будуть щасливі, чи вони будуть, як в ідіократії, пити газіровку і не знати, що таке прісна вода.
Excuse me. I think this might be Gatorade or something. I was just looking for some regular water.
Water?
Yeah.
You mean like in the toilet? What for?
No, just to drink.
Він про те, щоб все було якнайкраще в цьому сценарії. Ти гарно розумієш, як вообще працює планета Земля. І да, і ти за це відповідаєш частково як людина, навіть якщо твоя хата з краю, типу. Хата з краю – це вообще антибірюзовий рівень. Бірюзовий рівень, він про екофілософію, він про гармонію з природою в першу чергу, тому що ти частина природи, ти не більше, ти не крутіше, ти такий самий. І це дуже цікаво, тому що я з вами буду відвертою, що коли я розповідаю вам про цей рівень, я ніхуя це не відчуваю. Я не відчуваю відповідальність перед планетою Земля в такому аспекті, як воно мало би відчуватися мною, бо я просто людина, але моє его не дає мені це пізнати. Тому, да, бірюзовий рівень – це дуже складно. Я сподіваюся, колись туди долізу.
Друзі, якщо ви додивилися відео до цього моменту, я можу припускати, що вам цікава ця тема. А мені також це все дуже цікаво, значить, у нас з вами так чи інакше склався якийсь інтернет-меч. Тому якщо ви відмітите якимось чином свою присутність, тобто поставите лайк, підпишетесь на цей канал, залишите коментар, ваші враження, ваші думки. Канал, він у процесі розвитку, і я докладаю супер багато зусиль, щоб він розвивався, щоб відео були регулярними, цікавими
Але я роблю це все сама, і мені, як мінімум, потрібна ваша підтримка. Дякую, дякую, дякую. І ще раз дякую, якщо ви це зробили. Ну а ми йдемо далі. А тепер ми переходимо до принципів спіральної динаміки. Тобто я буду розкривати оці всі моменти, які ви могли відчути самостійно і під час прослуховування про рівні, да? Тому що ви відчували, що щось для вас більш близьке, щось для вас таке більш далеке, десь ви взагалі відчуваєте, що це не ваше, або ви то не вмієте. І так могло трапитись з кожним з кольорів, про які ми говорили. Але ж все-таки відео про типи мислення, і ви хочете знати, який ваш, тому давайте знайомитись з цими основами. Коли ми говоримо про розвиток в концепті, да, спіральної динаміки, ми маємо на увазі саме ріст свідомості. Наша свідомість, вона якимось чином змінюється просто постійно. Іноді ми маємо постаратися і знати більше, щоб їх прокачати. Коли ми кажемо, що людина знаходиться на певному рівні свідомості, ми маємо на увазі те, що більшість рішень в своєму житті, більшість висновків про світ вона робить через певну призму. І її сприйняття світу і взаємодія зі світом здебільшого ґрунтується саме на тому сьому кольорі. Таким чином ми підходимо до другого принципу, це те, що людина інтегральна. Ми як індивіди інтегруємо в себе всі прояви кожного рівня. Тому в якийсь момент життя нам справді важлива гармонія з природою, да, як на бірюзовому рівні. В інший момент ми червоні і відстоюємо власні кордони, а десь ми любимо свою сім'ю дуже зелененькі. Також рівні спіральної динаміки змінюються через я, ми, я, ми. Тобто ми починаємо з бежевого рівня. Рівень виживання. Ми хочемо просто вберегти себе. Це суто рівень я і наших власних інтересів. Потім ми об'єднуємося у плем'я, ми переходимо на ми свідомість. Тобто нам важливо, що ми собою являємо і наші якісь там принципи і традиції, ритуали якісь. Потім ми переходимо знову на червоний рівень я, коли ми хочемо своє я проявити і проявити свою силу. Потім наше лідерство починає коригуватися ми рівнем заново, але вже іншим, синім, да, коли ми починаємо об'єднуватись навколо правил, навколо якоїсь істини, якоїсь моралі. Після цього ми хочемо знову проявити своє я, переходячи на конкурентний рівень реперів, а.к.а. помаранчевий. Закривши там свої потреби, переходимо на ми зелений, ми спільнота, ми важливі і так далі. Жовтий рівень я, я митець, я творець, ми бірюзовий інтегральний рівень колективного такого відповідального ставлення до землі, оточення і так далі. Вот так от. Перебування і переходи по рівням є неусвідомленими до жовтого. З жовтого рівня ми можемо свідомо перемикатися залежно від Потреб і контекстів. Проблеми кожного рівня – це зазвичай невидимі самим людям або спільнотам якісь сліпі зони їхнього рівня. Людина на зеленому рівні може не помітити, що її прагнення всім зробити добре насправді руйнує життя багатьох людей. І розвиток за спіральною динамікою відбувається у людини незалежно від того, хоче вона його чи ні, усвідомлює вона це чи ні. І чому в мене, наприклад, була мотивація вам розповісти про це? Тому що є такі, ну, глобально два підходи до життя. Да? Ти або ні про що не знаєш, ти не розумієш свою таку карту змін, чому з тобою трапляються якісь схожі ситуації, але наступаєш безкінечно на одні й ті ж самі граблі, допоки якась, ну, така шишака в голову не прилетить, що ти нарешті, ну, змусиш себе, зрозумієш цінність зміни підходу. А другий шлях – це уже зарання свідомо розуміти, що відбувається, де ти можеш на це повпливати, де ти не можеш на щось повпливати, що тобі потрібно відпустити, чому тобі потрібно навчитися. І для цього якраз таки і роблять оцю дорожню карту своєї особистості за спіральною динамікою, визначаючи свої тіньові сторони, свої сильні сторони і так далі. Ми можемо почати з того, щоб проявляти активно свої сильні сторони, тобто усвідомити їх і прям почати ними користуватися. А можемо почати закривати прогалини. Взагалі, закривати прогалини по спіральній динаміці – це дуже правильно. Наприклад, ви точно не зможете рухатися далі, рано чи пізно ви це усвідомите, якщо у вас погані стосунки з батьками, да, тобто фіолетовий рівень. Ми можемо відкатуватись назад по рівнях, і це може відбуватися дуже різко. Взагалі, мені дуже подобаються ваші коментарі, ви так жорстко відчуваєте, я прям пишаюсь реально. Чи може бути таке, що рівень ніби скіпнутий, і які наслідки цього? Наприклад, тоталітарна держава, яка перебуває на червоно-синьому рівнях, але там панує голод, типу бежевий рівень, наче не заповнений. Тобто це насправді червоний рівень, типу, він ніфіга не синій, він просто робить вигляд, що він синій. Типу, нам дуже важлива якась істина, нам дуже важливі оці правила. Але насправді це червона система, типу, люди вмирають, голод. Це приклад червоної держави, яка наїбала всіх на лоха, типу, що вони сині і що це, типу, ми за якусь мораль, хоча хтось один реалізовує своє я. І таким чином, звичайно, ця тінь негативна, диктатурна, тиранічна, звісно, буде голод, звісно, буде холод, звісно, буде страх, тому що червоний провокуватиме страх. Буде ще відчуття, що ти якийсь неправильний на синьому рівні, тому що як же ти така гадіна, не розумієш, що у нас круті ідеї, ти не працюєш на істину якусь, яку ми там тобі дали. Та це також може повпливати і на фіолетовий рівень. Ти можеш втрачати через оцю авторитарне насаджування синості зв'язок зі своїм родом, зі своїм корінням. Мова – це фіолетовий рівень, це те, що нас об'єднує на рівні отакої чисто географічної, якоїсь історичної, випадкової майже приналежності. І так може статися. Так може статися на такому рівні, і так може статися на будь-якому іншому рівні.
Привіт, це Тая з монтажа, і тут я вам хочу трошечки додатково пояснити на прикладі мови, що мова у даному контексті виступає як цінність. І ця цінність може набувати різних сенсів залежно від рівня спіральної динаміки. Наприклад, перед нами може стояти 8 українськомовних людей, і кожен з них буде мати різну мотивацію говорити саме українською. На фіолетовому рівні це буде питання того, що це щось рідне для тебе, щось зв'язане з твоїм корінням, з твоїми пращурами. На синьому рівні мотивація буде, бо так потрібно і бо це правильно, це моральний обов'язок і національна ідея. На зеленому рівні це буде така колективна відповідальність за те, щоб зберегти спадщину культури, особливо коли ця культура знаходиться під ризиком бути винищеною і пропасти. Може виходити із поваги до різноманіття тощо. На жовтому рівні мотивація може бути самопізнання, дослідити себе у використанні певної мови, привласнити собі її як знання. Якщо ви раптом потрапили у спіраль мовчання, у мене є відео про те, що таке спіраль мовчання, і переживаєте, що вас хтось за щось засудить, то усвідомте, що цей канал обов'язково мусить бути сейф-плейсом для вираження будь-якої думки. І я поділюсь з вами своїм баченням мовного питання. Я, наприклад, перейшла на українську мову у 2022 році, у лютому, із дуже чіткого усвідомлення, що мені потрібен цей фіолетовий рівень. Я вже тоді володіла якимись аспектами спіральної динаміки, тобто знала про них, і у мене був прям такий urge бути українськомовною людиною, ну, хоча б в якихось основних таких публічних контекстах, як, наприклад, соціальні мережі. Потім мова ставала все більше і більше в моєму житті. І пізніше я вже усвідомила, що мені потрібно, щоб це стало моїм свідомим вибором робити у всіх контекстах мого життя, що це такий шлях, і що потрібно бути терплячою до себе. І я би сказала, що це схоже на жовту мотивацію. Наприклад, вдома зі своїм чоловіком я говорю з ним російською час від часу, і для мене це комфортна ситуація. Коротше, інтегрую, інтегрую, ребята. Але моя особиста мета – це все-таки перейти на українську мову повністю заради дітей. Як би не child-free-шно це не звучало. У мене там є своя мотивація, я просто не хочу затягувати цей спіч. <laughs> Але буду дуже рада почитати ваше бачення. Все, продовжуйте слухати Таю не з монтажа.
Я не буду казати більше, бо більше складніше, більше там уже меми, та там є меми. Щоб дізнатися про ваш тип мислення, вам потрібно просто бути уважними до своєї мотивації більшість часу. І таким чином у вас рано чи пізно з'явиться оце відчуття, хто, що, як, п'яте, десяте, чому хтось так робить, хтось так діє. І є таке забавне правило в спіральній динаміці і самоідентифікації, що якщо ви вважаєте, що ви на якомусь рівні, то ви, скоріш за все, на рівень нижче. Мінімум. <laughs> Вот. В спіральній динаміці також є періоди переходу, тобто це коли ви уже не на одному, але ще не доповзли до іншого, просто тому що не вистачає якогось усвідомлення, нового принципу, якоїсь нової поведінки, інструменту і так далі. Така порада – почати закривати свою проблему, працювати з тінню на найнижчому з цих рівнів. Тому що проблеми у вас будуть на кожному рівні, це навіть по-людськи, да, це тому ми хочемо розвиватись. Але от щоб прям свідомо цим займатися, я маю на увазі рости в своїх там проявах і так далі, треба почати просто з найнижчого. Я маю на увазі, що якщо у вас деструктивні якісь стосунки з їжею, допоки ви це питання не вирішите, не треба мріяти про якісь інші. Так, ви можете використовувати свою умовно синю дисциплінованість для того, щоб подружитися з бутербродами, але точно задача подружитися з бутербродами, а не щось інше. А ще підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не загубитись, якщо ви тільки на нього попали, як враження. Я знімала все це відео без мікрофону, да, тобто він стояв просто так. Друзі, на цьому моменті все, пока.